В ефірі проєкт «Суспільне студія». Армія Р Ф надалі атакує Херсонщину. Упродовж минулої доби під обстрілом ворога опинилися житлові квартали, медустанова та навчальний заклад. Снарядами та іншим різним озброєнням росіяни пошкодили дві багатоповерхівки, понад двадцять п'ять приватних будинків, господарські споруди, гараж. Більше про наслідки обстрілів за добу, а також оперативну, безпекову, гуманітарну ситуацію будемо обговорювати з нашим гостем Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації, вже доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітання вам. Дякую, що зараз із нами.
Добрий день.
Вітання вам, пане Олександре. Ми систематично повертаємося до безпекової ситуації на Херсонщині, тому що розуміємо, що інтенсивність не припиняється, не вщухається зо дня в день. Але от як минула доба, зокрема учора, тому що ми багато говорили про те, скільки було уражень по центральним регіонам України, як щодо Херсонщини?
Да, на жаль, так, Херсонщина вже, знаєте, є така стабільна, на жаль, стабільна в такому плані обстрілів. І, на жаль, кожного дня є, і цим нікого не здивуєш вже. Тому, як ви вже сказали, вчора багато було обстрілів населених пунктів, багато пошкоджених будинків, на щастя, без постраждалих. Але е, сьогодні є вже постраждалі в Херсоні внаслідок скиду вибухівки з дрону російського на прибережній території Херсону, одного із районів, постраждало двоє чоловіків, один сорок дев'ять років, один п'ятдесят вісім років, отримали уламкові поранення живота, грудей, ніг і були шпиталізовані. Крім цього, десь приблизно годину тому обстріляно було Велетенське, там попередньо є одна постраждала людина, і зараз будуть уточнення, уточнення, які самі пошкодження отримала, і що з нею, які ще пошкодження, можливо, будинків і таке, таке інше.
Пане Олександре, а чи використовують росіяни при цьому розвідувальні дрони, так як ми про це згадували у випадку з Донеччиною?
Так, постійно залітають на територію Херсонщини і Херсонської області розвіддрони. Звичайно, вони таким чином враховують позиції, сили, в принципі, розташування цивільних, які знаходяться на, на цій території. Звичайно, вони також полюють і на аграріїв, які зараз і збирають урожай, і обробляють поля. Не, не, не поодинокі випадки, коли вони саме на аграріїв атакують із дронів, і на агропідприємства скидають вибухівку, щоб там тільки ніхто не працював.
Пане Олександре, перед розмовою з вами я зачитувала таке коротке зведення Олександра Прокудіна, керівника О В А. Він цю інформацію опублікував у своєму офіційному телеграм-каналі. І серед обстріляних населених пунктів десь зо два десятки сіл, містечок. Які зараз точки на Херсонщині ворог обстрілює найактивніше?
Ну, дивіться, є Білозерська громада, да, це Станіслав, Олександрівка, Велетенське, Камишани, це з, якщо дивитися на Херсон, на лівобережжя, то справа від Херсону ця територія постійно обстрілюється. Далі Дар'ївка, Тягинка, Тягинка, Тягинська громада дуже обстрілюється не тільки з дронів, артилерії і градів, а і з авіа, авіабомбами часто доволі таки росіяни туди гатять. На жаль, там також дуже багато є пошкоджень і, звичайно, є поранень. І далі вверх Бериславщина постійно во всіх зведеннях під постійним обстрілом Берислав, частина Купської, Купської громади, це Козацьке, Веселе, Одрадокам'янка, там також дуже мало людей, але продовжують кожного, мабуть, кожного, кожну годину якийсь масований обстріл. І додається до цього, до цих масованих обстрілів, це верх Бериславського району, де раніше не так було часто, але от Нововоронцовська громада нещодавно Хрещенівку обстріляла, там три загиблих було. Тобто майже, не майже, а стовідсотково вся прибережна територія зараз Херсонської області під обстрілом росіян.
Пане Олександре, і відповідно, чи виїжджають з населених пунктів, які постійно опиняються під обстрілом росіян, люди? Наскільки активний це є процес і чи часто стикаєтесь із відмовами?
Так, ну там залишається близько сімдесят відсотків у прибережних зонах, і це саме ті люди, які ні за що не погоджуються виїжджати зі своїх будинків. В більшості це люди похилого віку, і з ними є, проводиться постійна робота, але результатів, на жаль, небагато. По самій евакуації є якісь там один через день у нас вона є безкоштовна, там виїжджають до тридцяти людей, але це знов-таки не ті люди, які б нам хотілося, яких би нам хотілося б вивезти з регіону. Але люди ці продовжують там жити, і ми надаємо разом з, і з волонтерами, і з соцслужбами надаємо все, всі необхідні послуги, які ми можемо надати. Це і воду подаємо, де можна, мотопомпами, бо там електропостачання немає, газопостачання. Зараз працюємо над тим, щоб забезпечити на зиму цих людей паливною деревиною, щоб вони могли там пережити. Тому що якщо ми силоміць не можемо вивезти цих людей, то треба їх там підтримати.
Пане Олександре, а якщо говорити про такий ну, побічний ефект внаслідок російських ракетних атак, використання розвідувальних дронів, як це загалом впливає на комунальні послуги на Херсонщині, зокрема, наприклад, якщо і місто Херсон згадати, і в тому числі станом електромереж, на що взагалі це все впливає?
Ну, перш за все, на нас тут впливає не так, як на всій території України. Тут у нас в більшості, ну, тут ми прифронтовий регіон, в більшості впливають ці миттєві обстріли, не так авіаудари, як миттєві обстріли, які росіяни можуть скоювати з артилерії, мінометів, танків, ер ес ве і в тому числі дронів. Вони активно полюють і на е, трансформаторні підстанції, і просто на опори, для того, щоб е, зруйнувати, щоб людей не було світла. Також постійні руйнування йдуть е, газогонів. Е, водомережа, слава Богу, вона під землею, вона менше страждає, але водомережа страждає із-за того, що зникає електропостачання, звичайно, зникає, насоси не можуть качати воду. Але наші комунальники оперативно це лагодять, не тільки там в Херсоні, а й по області, там, де можна, там, де хоч якось можна безпеково під'їхати і щось зробити, вони це, цим займаються. Звичайно, є райони, куди тільки приїжджає будь-яка автівка, і туди одразу прилітає, і дрони починають літати. Тому, звичайно, в таких районах не можуть працювати наші комунальники.
Пане Олександре, сьогодні Міністерство економіки на своєму сайті оприлюднило публікацію про те, що сапери обстежили вже понад сто сімдесят тисяч гектарів сільськогосподарських земель, і більшість із цього числа вже передали аграріям для того, аби вони виконували свої сільськогосподарські справи. І от у переліку тих регіонів є Херсонщина. Як справи із гуманітарним розмінуванням? Наскільки активно вдається розміновувати від ворожих боєприпасів землі?
Я не знаю, яка саме це інформація, сто сімдесят тисяч гектарів на Херсонщині зараз силами саперів, вибухотехніків, піротехніків розміновано вже е, майже триста двадцять тисяч гектарів. Це майже половина від е, правобережної Херсонщини. З них це десь приблизно двісті дев'яносто – це е, сільськосугіддя. Е, загальна площа правобережної Херсонщини шістсот вісімдесят три тисячі гектарів. Тобто ми наближаємось до п'ятдесяти відсотків. Будемо надіятися, що до цього моменту вже буде швидше, тому що коли ми починали, там було всього десять у нас бригад, там сто людей, яким це займалися. Ми тоді майже рік тому на першому конгресі місцевих рад під головуванням Андрія Єрмака попросили збільшити кількість піротехніків, забезпечити обладнанням. І вже зараз у нас майже в десять разів збільшилась кількість цього персоналу, який займається цим. І це, звичайно, прискорює розмінування, тому що якщо рік тому ми планували ще розміновувати десять років Херсонщину, наразі до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року ми плануємо закінчити всі роботи на правобережжі.
Пане Олександре, дякуємо вам за плідну розмову з нашої студії. Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації.